Мобільна вогнева група в складі, визначеною бойовим розпорядженням, була на своєму бойовому посту. Після отримання сигналу "повітряна тривога" вони розгорнулись по бойовий порядок. Кулеметник, знаючи напрямок цілі, де вона рухається, побачив її та відповідно відреагував.
Командир мені дав попередження, з якої сторони вони, ймовірно, будуть йти. І приблизно десь хвилина часу, і я повертаю трохи голову і бачу ракету. Я без всяких там роздумів просто знімаю запобіжника, починаю стріляти на упередження. Пару черг я вистрілив на упередження, а потім просто так бах, і ракета розлетілася.
Вона вилетіла прямо на Олега. Він, ну, другий там на його місці, може, там мінжанувся чи забоявся, бо вона летіла прямо на нас. От. Він побачив, що вона летить прямо на нас, і почав по ній стріляти. Якби цю ракету не збили, вона попала б в дуже важливий енергетичний об'єкт. Ця ракета впала, ми стояли за кілометр від енергетичного об'єкту. Ракета впала за 400 метрів від нього. От, прямо по прямій вона йшла прямо на будівлю.